Цей механоїд розміром із рисове зернятко був створений для навігації всередині мозку під час операції. Французький стартап Robotae розробив революційного мікромеханоїда, який пересувається крізь тканини мозку, щоб лікувати пухлини. Пристрій рухається зі швидкістю три міліметри на хвилину, використовуючи обертові силіконові кільця, які обережно розсувають клітини мозку, не пошкоджуючи їх. На відміну від традиційних жорстких хірургічних інструментів, які можуть рухатися лише по прямій, цей механоїд здатен слідувати за округленими маршрутами крізь складну анатомію мозку до ділянок, що раніше вважалися надто небезпечними для втручання. Система використовує штучний інтелект для попереднього прокладання безпечних маршрутів на основі М Р Т-знімків, уникаючи критично важливих зон, відповідальних за рухові і когнітивні функції. Зовнішні ультразвукові сенсори, закріплені на черепі, відстежують положення механоїда точністю до частки міліметра.
Вводиться пристрій через крихітний отвір у черепі, а його корпус містить мініатюрні хірургічні інструменти під мотором. Початкові тести безпеки на вівцях не виявили серйозних ускладнень, і тепер команда готується до клінічних випробувань на людях у дві тисячі двадцять шостому році. Зі забезпеченим фінансуванням у двадцять дев'ять мільйонів доларів Robotae планує міжнародний запуск технології до дві тисячі тридцятого року.